Боже чудо! Гірко було Ісусові маленькій дитинці. Не вродився він в палаті, ні навіть в хатинці, а в убогому вертепі за містом на полі. Нічим було приодіти груденята голі. У кутку стояли ясла, а у яслах сіно. Туди мати положила Ісуса дитину. Оце тобі колисочка, маленький мій синку, поки прийдуть до нас гості, засни хоч годинку. Пробудились чабани у степу глухому, поспішають поклонитись Богові малому, бо збудив їх янгол Божий і сказав новину про народження Христове, про святу дитину. Прибігають до вертепу, з подиву німіють, заспівали б Бог предвічний, та чомусь не сміють. З-за Йордану від пустині шляхом йдуть верблюди, палахкочуть смолоскипи, розмовляють люди. То три книжники учені, мудреці зі сходу поспішають за промінням зірки з небозводу, бо зірниця промениста ген високо з неба показала їм дорогу, де йти їм треба. Приїжджають до вертепу, з подиву німіють, на правдивого Месію глянути не сміють. Хоч ходив полями холод і здіймався вітер, круг вертепу стало тепло і запахли квіти, а зірниця срібним світлом тихим і чудовим осіяла Боже чудо, Рождество Христове. І для вас ця Божа зірка, любі наші діти, у святий різдвяний вечір над вертепом світить і показує вам просто до Христа дорогу. Ви до нього поспішайте, поклоніться Богу і благайте допомоги на всі смутки й болі, а для рідної країни гаразду та волі.